Африканський кігтя. Африканська жабна жаба – від наукової лабораторії до екологічного завойовника. Африканська жаба, Xenopus laevis – це істота, яку важко однозначно класифікувати. Це одночасно жива копалини, незамінний інструмент наукових досліджень і, на жаль, агресивний інвазивний вигляд, який загрожує екосистемам у всьому світі. Зустрічаючи цього дивовижного земноводного, я не можу не думати про складний взаємозв'язок між науковим прогресом, глобалізацією та непередбачуваними наслідками для навколишнього середовища. Незвичайний зовнішній вигляд та химерні особливості. Зовні Xenopus laevis – це досить вражаюча жаба. Досягнувши до дванадцяти сантиметрів у довжину, його легко впізнати на гладкій шкірі, потужних ногах і, звичайно, характерні чорні кігті на передніх лапах. Як не дивно, як здається, ці кігті є ключовим інструментом для отримання їжі, замість того, щоб ловити здобич язиком, як і більшість жаб, кігтяна жаба розірве її на частини або просто покладе її в рот. Це, на мою думку, демонструє дивовижну адаптацію до середовища проживання та підкреслює еволюційну винахідливість цього виду. Ще одна особливість, яка негайно вражає, це відсутність язика та вух у звичайному розумінні. Натомість у жаби є система бічної лінії, яка дозволяє їй відчути найменші коливання у воді. Це в поєднанні з потужними ногами робить його чудовим мисливцем у водних умовах. Від наукових відкриттів до неконтрольованого розповсюдження. Але, мабуть, найцікавішим аспектом історії Ксенопуса Левіса є його роль у науці. Ця жаба була справжнім проривом у біології розвитку. Це був перший хребет, який був склеєний, і досі застосовується в генетичних та ембріологічних дослідженнях. Спостерігаючи за тим, як вчені використовують цю жабу для вивчення складних біологічних процесів, я не можу не захоплюватися їх винахідливістю та прагненням до пізнання. Однак науковий прогрес не завжди йде рука об руку з відповідальністю. Широко розповсюджений Ксенопус левіс через торгівлю домашніми тваринами та лабораторними мережами призвело до неконтрольованого поширення цього виду за його природним діапазоном. Жаби втекли з лабораторій, були випущені в дикі, і тепер вони утворюють спонтанні населення в таких місцях, як Південна Каліфорнія. Це яскравий приклад того, як людська діяльність може мати непередбачувані та часто негативні наслідки для навколишнього середовища. Екологічний завойовник – загроза для місцевих екосистем. Саме тут історія Ксенопуса Левіса стає справді тривожною. У своєму новому середовищі існування ця жаба стала справжнім екологічним завойовником.
Він витісняє місцеві види, харчується місцевими земноводцями та рибою, включаючи їх яйця та пуголовки, а іноді навіть атакує маленьких птахів. Спостерігаючи за тим, як інвазивні види знищують екосистеми у всьому світі, я розумію, наскільки важливо реалізувати потенційні ризики, пов'язані з поширенням іноземних видів. Xenopus laevis – ще один приклад того, як діяльність людини може порушити крихкий баланс природи. Грибкова загроза, перевізник читрайт. Але це ще не все. Xenopus laevis також є носієм фатального гриба читрайт, який спустошує населення земноводних у всьому світі. Це ще одна причина занепокоєння, оскільки ця жаба може сприяти поширенню цього небезпечного захворювання, що загрожує виживанню багатьох видів земноводних. Я думаю, що це особливо важливо, враховуючи, що земноводні у всьому світі вже під загрозою зникнення через зміни клімату, забруднення навколишнього середовища та втрати середовища проживання. Розподіл читрайт – це ще один удар для цих вразливих істот. Що можна зробити? Зіткнувшись з цією складною ситуацією, виникає питання, що можна зробити? Я думаю, що необхідно застосувати інтегрований підхід, який включає такі заходи. Профілактика подальшого розповсюдження: необхідно посилити контрольні заходи для торгівлі домашніми та лабораторними мережами, щоб запобігти подальшому розподілу Xenopus laevis до нових областей. Видалення існуючих населення у тих місцях, де Xenopus laevis вже сформував спонтанні популяції, необхідно розробити та впровадити ефективні методи видалення. Це може включати в себе ручне видалення, використання токсичних приманок або біологічного контролю. Боротьба проти читрайт. Необхідно розробити та впровадити стратегії боротьби проти читрайт, спрямовані на зменшення поширення цього гриба та підвищення стабільності земноводних до нього. Підвищена обізнаність. Необхідно підвищити обізнаність громадськості про проблему інвазивних видів та необхідність захисту місцевої дикої природи. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як тільки я відвідав лабораторію, де вивчався Xenopus laevis. Вчені захоплювались своєю роботою, але я не міг не замислюватися про наслідки їхньої діяльності. Я бачив, як вони клонували жаби, вивчали свої ембріони, проводили генетичні експерименти. Все це здавалося таким важливим, але я не міг не подумати, що ця робота могла мати непередбачені наслідки для навколишнього середовища. Цей досвід змусив мене задуматися про складний взаємозв'язок між науковим прогресом, глобалізацією та відповідальністю.
Я розумію, що наука може принести велику користь людству, але вона також може мати негативні наслідки, якщо ви не використовуєте її обережно та відповідальності. Висновок. Африканська котяча жаба – це істота, яка втілює складну та суперечливу природу людської діяльності. Це жвавий копалин, незамінний інструмент наукових досліджень і, на жаль, агресивний інвазивний вигляд, який загрожує екосистемам у всьому світі. Я сподіваюся, що історія Ксенопуса Левіса буде для нас попередженням. Ми повинні бути більш обережними щодо того, як ми взаємодіємо з природою, і завжди пам'ятаємо потенційні наслідки наших дій. Тільки таким чином ми можемо забезпечити стабільне майбутнє для себе та для майбутніх поколінь.